WHITE HELL, або дослівно «біле пекло» – це зовсім не символічна назва. Більше того, саме так офіційно називається найекстремальніший на цій планеті зимовий тестовий полігон на крайній півночі Фінляндії біля міста Івало. ТрансМісія, єдина з українських студій, отримала доступ до повноцінного відеосету на цьому унікальному полігоні Nokian. 700 гектарів білого пекла, розташованих за 300 кілометрів північніше полярного кола, це 32 траси на снігу і поверхні замерзлих фінських озер, колосальна кількість спецтехніки і температурний режим до мінус 40 градусів. В таких умовах тестуються шини, масла, пальне і автомобільні компоненти. Тестуються на здатність працювати в умовах майже арктичного холоду і обмеженого доступу. Тести на полігоні Nokian White Hell – це унікальний експеримент і для людей, і для техніки. 12 професійних трас з обмеженим доступом, на яких випробовуються прототипи шин Nokian в умовах виключення можливості промислового шпіонажу. Снігові траси з різним рівнем щільності снігу, льодові треки з різним рівнем зчеплення і структурою поворотів. Тест-пілоти білого пекла проходять багаторічний курс в професійній команді North Proof, і саме їм довіряють пускати на розрив 12 тисяч тестових шин за сезон. В структурі полігону є власний інженерний центр, технічні зони і навіть метеостанція, яка слідкує за різними ділянками автодрому. В цих екстремальних умовах трансмісія відзнімала промотест нового покоління зимових шин Hakkapeliitta і можливості повнопривідних Subaru Forester на цих шинах у двох моторних виконаннях: дволітровий Turbo Forester з інтелектуальною трансмісією Sport Shift і 2,5-літровий атмосферний Forester. Детальний звіт про екстремально пекельні тести автомобілів і шин дивіться у лютому у програмі «ТрансМісія» або вже зараз на нашому сайті чи YouTube-каналі. А телеформат програми вийде традиційно наступної суботи о цій же порі на цьому ж каналі.